Сталкер два на хайпі, і це чудово. Звісно, я радий тому факту, що гра набирає обертів, за два дні продалася мільйонним тиражем і що всі навколо лише про неї і говорять. Вона не ідеальна на релізі, про це я говорив у своєму огляді, але все ж лишається захоплюючою грою, а це дуже важливо для будь-якого проєкту. А це, в свою чергу, не може не підривати сраки ворога, раніше пасивно-агресивного, просуваючого свої наративи, а зараз безпосередньо агресора. Протистояння з початку повномасштабного вторгнення посилилося і в інфопросторі, не без цього. Саме тому в нас Мінцифри подавали прохання на блок Atomic Heart свого часу, а в них Горєлкін заявляє, що кримінал світитиме за придбання Stalker два, бо не по скрепах. Ну коротше, я не хочу надто лізти в їх інфопростір, до того ж не слідкую за їхніми блогерами, але я гадаю, кожному все ж цікаво почути про реакцію росіян на продукт джі сі Game World. Тим паче, що велика фанатська база оригінальної трилогії там була і є, яка тепер змушена сидіти на дупі рівно або ж грати з українською озвучкою. Коротше, це досить цікаво. Вітаю, піпли! Я зібрав основні приколи з моменту релізу і більш-менш структурував те, як сприйняв реліз ворог. Щоб ви за десять хвилин зрозуміли картину того, що відбувається навколо Stalker два. Підтримуйте українське, адже чим далі, тим це важливіше. І розпочинаємо. Почну з новини, про яку ви, певно, вже чули, що на Росії прирівняли купівлю гри до терористичної діяльності. Причиною такого рішення називають національність розробників, їхні регулярні донати зе ес у та екстремістський контент гри, цитата. З такою ініціативою виступив заступник голови комітету Держдуми з інформаційної політики. Деякі юристи також вважають, що кримінальна відповідальність за гру цілком реальний сценарій. Силовики можуть зацікавитися покупцем, і ваша необізнаність не стане аргументом. Знайдуться свідки, які підтвердять, що ви все знали, і все, це кінець. Цитата. І зважаючи на велику фанбазу, такий сценарій ще більш комічний, адже якби проект був прохідний, може б і пустили повз вуха, але ж ні. Звісно, офіційно ніхто ще не заборонив, але посил зрозумілий, тож це має як більш глобальний вплив, так і народжує безобідні меми. джі сі Game World не тільки регулярно донатять українській армії, а й брали участь у розробці деяких видів озброєння для зе ес у. Наприклад, вони допомогли створити бомбу з донаведенням для знищення російських танків. Більше того, керівник студії Сергій Григорович обіцяв подарувати свій Rolls-Royce тому, хто знищить російський фрегат, який, за його словами, ганьбить його прізвище. Повномасштабне вторгнення вплинуло і на розробку, і на саму компанію, і на їх політику. Тож так, продажі на Росії джі сі Game World припинила ще у двадцять другому році. Проте очевидно, що росіяни все одно знаходять обхідні шляхи, щоб пограти. І якщо це тіп з Урюпінська, то і ладно. Але в них теж є ігрові медіа і так далі, які висмоктували весь сік з гри до релізу, а після лишаються, зважаючи певно на свій статус, нейтральними, або хоча б намагаються такими лишатися.
Комедія. Гра очікувано продовжує залишатися джерелом культурного конфлікту, адже свого часу сталкеру росіяни називали нашим, і у великій мірі гра сприяла цьому, чого приховувати факти. До повномасштабного вторгнення більшість України була орієнтована на майбутнього ворога. Я згодний, це тренда, але так було. Та ключове тут слово «було». Зараз все більше українських проєктів з'являється в різних сферах, і перед тим як продовжити, хочу розказати про ще один такий. G T A п'ять U A Roleplay – це світ, в якому кожний персонаж від поліцейського чи грабіжника до лікаря або мера – все це реальні гравці. G T A п'ять U A пропонує великий функціонал та можливості, такі як житомирські банди, мафії, держструктури, бізнес, нерухомість, авто й одяг та багато іншого з реального життя. Окрім різноманіття можливостей, G T A п'ять U A приваблює інтуїтивно зрозумілим і приємним інтерфейсом, чим може пишатися далеко не кожний сервер. Це проєкт, де на вас чекає повністю відтворене українське оточення разом з Житомирською обласною лікарнею, міськрадою, телеканалом, власною поліцією, С Б У, З С У, кримінальним світом і так, Сільпо за тебе теж на місці. Це унікальний ер пе-сервер з відображенням культурних та соціальних аспектів України, де ти зможеш відчути себе як вдома. Посилання на Дискорд лишаю в описі, тож переходьте та слідкуйте за новинами G T A п'ять U A, адже відкриття проекту заплановане вже в грудні. Розробники зайняли чітку позицію, відмовившись від російської локалізації та релізу на Р Ф після початку повномасштабного вторгнення в S.T.A.L.K.E.R два. А це понесло певні зміни і в грі, що спричинило шквал обурення серед російських геймерів і медіа, і почалася ера клепання контенту, яка гра лайно, і що Сталкер вже не той. Ще більше круто розуміти, що Сталкер два – це саме той Сталкер. Але справедливості заради, якщо відкинути повістку, нагнану режимом, багато з більш-менш залежних стримерів гру все ж зацінили. Та я чув, що навіть Антишнапс, який будував контент на поливанні негативом гри, на своїх стрімах сказав, що типу варто абстрагуватися і зрозуміти, що гра непогана і все таке. Ну, що тобі сказати. Цензура Росії – це щось, особливо якщо вона торкається найбільших джерел. Попри те, що гра недоступна в Р Ф, більшість російських медіа уникали висвітлення цього факту. Ігроманія чи Playground, мабуть, одні з найбільших ігрових видань Росії, просто давали знати, де гру можна придбати, але не згадували, що їхня аудиторія фактично позбавлена можливості це зробити. Ну, принаймні офіційно. Більшість російських оглядачів або тримають лінію все лайно, або, що більш поширено, лишаються нейтральними, імпотентними в своїх словах, боячись натрапити на наслідки, а наслідки все одно будуть. Ютубери, зокрема найбільші, теж далеко не пішли, або мовчать про її українське коріння, або уникають цього, хейтять гру невиправданими очікуваннями, при цьому постійно агряться відсутністю російської озвучки зі своїми геніальними аргументами це нереалістично в контексті вигаданої постапокаліптичної зони. Це бляха дурдом, що Росія свого часу визначила, що має бути для них реалістично в нашій грі.
Завжди згорали та розвалювалися миттєво.
А цей твій вільна зона.
Блять, я нихуя не понимаю.
Щодо тезису про багато переносів, давайте відверто, перенесення релізу гри у великій мірі було пов'язане саме з війною та її наслідками, яку розпочала Росія. Але російські медіа про це також мовчать. Там часто можна чути важкі умови чи якісь зрозумілі обставини, але прямий зв'язок із агресією Р Ф завжди уникається. Після майже десятиліть, коли росіяни називали Сталкер нашою грою, вона стала українським символом з українськими написами, локалізацією. Я теж не радий, що є русаби, але повірте мені, написи українською безпосередньо в грі і повна українська локалізація – це набагато важливіше. Продаж мільйона копій за два дні лише підтвердив, що позиція розробників правильна, а російська реакція – це спроба примиритися із втратою ще одного їх культурного володіння в лапках. Розумієте, популярність гри показує, що українська мова, музика і культура, якою вона просякнута, тепер не лише впізнавані, а й бажані у світі, і Росія тут не важлива. Що логічно ставить росіян у позу нерозуміння, як таке можливе, що, звісно, після успішного релізу викликає таку собі захисну реакцію у вигляді звинувачень, поливанням лайном і так далі. Але важливо зазначити від їх більш-менш офіційних та залежних джерел і всяких ватників та зетників, бо є й ті, які стрімлять гру з потом і словами «засуджую», бо грає пісня Христини Соловій зі зрозумілим посилом, навіть якщо української не знаєш.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали цілий світ і скоро зовсім.
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать. <laughs> Осуждаю, бля.
Російські медіа ж все більше намагаються переконати свою аудиторію не підтримувати гру. Наприклад, на Гохару було помічено наступне. Російським геймерам важливо пам'ятати одне: за жодних умов не купуйте цю гру. Компанія спонсорує військові дії, надаючи фінанси і техніку. Ще не впевнений, але десь чув, що піратський сайт Механіки чи якось так ніби видалив гру, бо не знав про позицію розрабів. Оце так втрата. Абсурдності додає і те, що росіяни й так не можуть легально придбати гру. Кохання ixbt, що ті як дементори висмоктували з гри все, що можна в кожному своєму відео. Так от, походу, вони відмовилися робити рецензію на гру, принаймні поки що, швидше за все через відсутність прес-копій або ті самі заяви про кримінал. Тому замість цього релізять відео, де тупо принижують проєкт. Не можу підтвердити, чи говорили вони наступне, побачив цитату в одній із статей, де вони говорили, типу, сталкер нікому не потрібен, ця гра проєкт С Н Д, а не України і бла-бла. Звісно, два генії звинувачують у русофобії та навіть у підтримці тероризму компанії АГО в тексті реальності війни, розв'язаної Росією, ви це робите. Насправді, як я начитався, таких позицій немало. Канал Тупізм, так, не дивуйтеся, і такі є, прямо звинувачує розробників у русофобії після двадцять другого року, теж ігноруючи причини такого ставлення. Медісон взагалі відкрито показав, що воно таке, я зараз процитую переклад. Прибирати російську мову. Навіть у самій Україні не всі знають українську. Це на рівні, як на зло мамі відморозити вуха. Вони її знають на рівні убер-маргінала, який теж став українським стримером і тепер читає донати українською.
Не знаю, без образ, але мені завжди здавалося, що ця мова схожа на якесь сільське говоріння. За це він справедливо полетів в бан на Twitch. Вінницького папіча теж зловили на фразі, що якщо всі говоритимуть українською, то якось то нереалістично, але, як на мене, більш показово навіть не тупі та в більшості необґрунтовані звинувачення, побудовані на протистоянні, не всі ці негативні відгуки в стімі і намагання зіпсувати репутацію, а те, як ру-стримери стрімлять гру і вона їм подобається. Взяти того ж Хесуса чи Братішкіна, ну чи, господи, прости, Антишнапса. Зважаючи на популярність і знову ж таки велику фанбазу проєкту серед їх глядачів, вони її стрімлять, так, слухаючи українську мову та пісні про те, як світу буде добре без них, демонструючи це на досить велику аудиторію, не розуміючи обидві локалізації. Коротше, сміх і гріх, бо не можуть повністю відмовитися від любові до Stalker як серії. Для багатьох це частина дитинства, символ якоїсь ностальгії, але гра змінила вектор і стала українським символом. Тож ця позиція і недосяжність помножена на бажання і викликає всі ці реакції та все це протистояння в інфопросторі, що цілком очікувано. У підсумку це ідеальне підтвердження фрази «не твій, от і бісишся». Ще хотілося б згадати про негативні коменти та рецензії. Обхідні шляхи є, і купити гру через акаунти, зареєстровані в інших країнах, так чи інакше можна, а це дає доступ до гри навіть через Steam. А на Metacritic ситуація ще простіша: залишати рецензії можуть усі зареєстровані користувачі, незалежно від факту купівлі гри. А всі негативні коменти західні гравці, які не настільки добре розуміють, що відбувається, можуть сприйняти за чисту монету, що потенційно шкодить релізу. Коротше, я до того, що якщо ви придбали гру, варто писати коментарі, щоб нівелювати можливий негатив від росіян за те, що їх обділили сталкером. До того ж, все більше в інтернеті шаряться скріни, де людям пишуть типу «Привіт, давай я заплачу тобі сто рублів і ти напишеш поганий коментар в стімі». Відмова від випуску Stalker два на Росії стала своєрідною культурною санкцією. джі сі Game World таким чином змусила агресора в обличчі і блогерів, і видань, і звичайних гравців не лише спостерігати, як українці та весь світ насолоджуються грою, а й стикатися з усіма обмеженнями власного режиму. Зрештою, Stalker два став більше, ніж грою. Це символ культурного спротиву, який демонструє, що навіть у цифровому світі Україна протистоїть Росії. Пишіть, що думаєте ви про ситуацію навколо Stalker два, адже в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд, підтримку, вподобайку та підписку, якщо ви вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам. Це дуже важливо, якщо у вас є можливість, доєднуйтеся. В описі знайдете всі посилання, а також мою телеграм-спільноту. Бережіть себе і побачимось.